Друге питання. Місце і роль бюджетування податків для податкового консультування. Процес бюджетування податків спрямований на плановий розрахунок податкових платежів, які підлягають сплаті підприємством у майбутніх періодах на основі показників бюджетів підприємства. Бюджет – це план майбутніх операцій, виражених у кількісних, переважно в грошовому вимірі, показниках. Таким чином, бюджет податків можна визначити як виражений у грошовому вимірі план податкових платежів підприємства на майбутні періоди. Бюджетування податків дає змогу спрогнозувати майбутні витрати коштів у вигляді податкових платежів підприємства і почати дії для мінімізації негативного впливу цих витрат на фінансову стабільність підприємства. Наприклад, за обмеженої кількості власних коштів підприємство може завчасно взяти кредит у банку для покриття видатків на сплату планової суми податкових платежів і тим самим уникнути податкових витрат коштів у вигляді штрафних санкцій за несвоєчасну сплату податків. Бюджетування податків має низку відмінних рис, які виражаються, зокрема, в тому, що для визначення сум планових податкових платежів, окрім вартісних показників операційних бюджетів підприємства, необхідно мати дані щодо форм майбутніх договірних взаємин підприємства, які визначаються керівництвом при сприянні юридичного відділу підприємства. Таким чином, у бюджетуванні податків використовується інформація практично всіх підрозділів підприємства. Бюджетування є одним з напрямків управлінського обліку на підприємстві і передбачає складання низки взаємопов'язаних і взаємозалежних бюджетів підприємства. Система бюджетування податків підприємства складається з бюджетів окремих податків, які сплачуються підприємством, і генерального зведеного бюджету податків, у якому відображаються планові показники всіх податкових платежів підприємства. При цьому в підприємств, які застосовують загальну систему оподаткування, бюджет податку на прибуток ґрунтується на показниках бюджетів податків, які включаються до валових витрат підприємства й ПДВ, оподатковувані та неоподатковувані ПДВ операції, а бюджет ПДВ на даних бюджету податку на прибуток.
Таким чином, бюджетування податків дає змогу проаналізувати вплив податкових витрат на прогнозні фінансові результати підприємства і зробити висновок про необхідність використання на підприємстві заходів щодо податкового планування.